Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розібрати ще одну клумбу, яка постійно трансформується з початку сезону і аж до завершення. Це в мене клумба, яку я називаю тюльпановою клумбою. Тобто в мене є місце, якому я постійно висаджую групу тюльпанів, які з кожним роком я просто комбіную. Тому мені потрібне місце безпроблемне, щоб можна було викопати і посадити тюльпан, так як я тюльпан викопую кожен рік. І ось це місце, де зараз чорнобривці, ось тут у мене і розміщуються тюльпани. І чому чорнобривці, можливо, таке виникне питання. А все дуже просто. Вони дуже швидко приживаються, це перший плюс. Дуже швидко нарощують масу, різноманітність їх. Я, в принципі, висаджую в декількох місцях і тільки одного, навіть не сорту, сортів декілька, але одного кольору. У мене жовтий колір. І тоді вони створюють жовту пляму. Ось коли вони повністю заквітнуть, це буде жовта пляма і чорнобривці, це чи не чорнобривці, їх уже вони не читаються, скажімо так. А так, з чорнобривцями розібралися. <laughs> Чому чорнобривці? Тому що вони не дуже модні зараз. Дизайнери не використовують чорнобривці. Ну, я не дизайнер, тому можу собі дозволити. Ну, з точки зору практичності, в першу чергу, вірніше так скажу, я їх використовую з точки зору практичності. А ще в цьому році в мене з'явилася новинка – коліус, вирощений із насіння. Це великі коліуси. Вони можуть досягати 90 і більше сантиметрів з широким листям. І вони повинні тут мені із чорнобривцями, а потім із трояндами створити такий цікавий куточок. І головним принципом створення цієї клумби був період квітування рослин і, знову ж таки, колір. Ця клумба в мене знаходиться майже в центрі саду, і вона безперервного квітування. Тому потрібно було підібрати такий колір, який буде гармонійний з усім садом.
І знову повертаємося до списку. Потрібно було скласти список із рослин, які відповідали кольору і періоду квітування. Тому треба було згуртувати такі рослини і такі кольори, які були пасували в той чи інший період квітування, а також пасували із загальному із садом. Так от, які рослини в мене тут на цій клумбі знаходяться? Після тюльпанів в мене починають квітувати іриси, жовті іриси і аліуми афлатунські. А потім лілії. І починають потім вже підключатись троянди. Троянди — це в мене сорт Керіо, який вже майже завершив квітування. Я його дотримала до зйомок. Він вже майже вицвів. А також спрей троянда Yellow Baby. Ну і ще декілька також жовтих трояндочок, які вже зрізані. І півонії тут білі, жовта бардзела. А також аліум Крістофа, якому я продовжила декоративність, тому що він ще свою функцію не виконав повністю. Ось так я його підв'язала на такі дротики, тому що вже його ніжки почали ламатися, висохли. Він і сам уже підсох і почне скоро розпадатися. Ну, поки ще ні. Ось я його підфарбувала, якщо хто бачив попередні відео. І він у мене ще доволі декоративний, бо він дуже пасує до жовтого кольору. А також в подальшому я підсадила ось цю неймовірно красиву лілію, гібрид, новий гібрид. Називається Готель Каліфорнія. Подивіться, який чудовий. Ну, це дуже красиво. А також трубчата лілія. І декілька років тому назад я підсадила гортензію Анабель, цю групу.
А чорнобривці будуть квітнути до пізньої осені, вірніше до того моменту, поки я не буду садити тюльпани на це місце. І вони будуть гармонійно з усім садом. І це з цього боку. А ось з іншого у мене висаджена одного сорту гейхера, яка підбиває цю зелень, яка контрастна цій зелені. І яка, можна сказати, більшу половину дня знаходиться в тіні. І Жульєта прийшла показатись, яка вона в мене собака. Ну, це, правда, сусідська собака. Ну, це не важливо. Все одно слідом ходить. І ось так в цілому ця клумба виглядає з усім садом. Друзі, буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!